Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. В Ірпені відкрився відновлений торговельно-розважальний центр «Жираф». Магазин був повністю знищений під час бойових дій у місті. Саме тут був облаштований одноіменний блокпост, на якому захисники Ірпеня прийняли бій з росіянами і не пропустили їх до столиці. Волонтери Ірпінського об'єднання «Незламні серця» поїхали у новорічну поїздку до українських захисників. Як подарунки вони повезли військовим п'ять автівок та двісті еф пі ві-дронів, а також дитячі малюнки та смаколики. Ірпінська центральна лікарня потрапила до державної соціальної програми з безкоштовного встановлення ендопротезів. На її базі провели онлайн-навчання для молодих лікарів з різних міст України щодо ендопротезування кульшових суглобів. Нарешті оголошено тендер на реконструкцію Ірпінської гімназії «Освіта». У навчальному закладі планують добудувати третій поверх, створити функціональний дах із зонами відпочинку, сучасну спортивну залу, бібліотеку, актовий зал, їдальню та укриття. Вартість проєкту понад двісті п'ятнадцять мільйонів гривень. Фінансує його Європейський інвестиційний банк. Закінчити реконструкцію обіцяли у дві тисячі двадцять п'ятому році. В Ірпені зібралася мотоспортивна спільнота України. На щорічній конференції обрали нового президента Федерації мотоциклетного спорту. Ним став відомий у Приірпінні мотоспортсмен, майстер спорту міжнародного класу, вісімнадцятиразовий чемпіон України, срібний призер чемпіонату Європи, депутат Ірпінської міськради Олександр Пащинський. Директорку Ірпінської дитячої школи мистецтв Наталію Дедикіну нагородили відзнакою Київської обласної ради за заслуги перед Київщиною. В Ірпінському притулку для тварин «Зоопатруль» сталася пожежа. Вщент згоріло приміщення котельні, яка обігрівала будиночки для котів. Щоб пережити цю зиму, притулку необхідно триста тисяч гривень на електроопалення. Підтримати «Зоопатруль» можна за ку ар-кодом на екрані. Ірпінський міський голова Олександр Маркушин відсторонив від обов'язків старости Михайлівсько-Рубежівського старостинського округу Оксану Лаговську. На її місце призначив адміністраторку Ірпінського ЦНАПу Тетяну Мельниченко. Окрім того, мер перевів адміністратора та реєстратора, які раніше працювали у Михайлівці-Рубежівці, до Ірпеня. Депутатка Ірпінської міськради Катерина Пасюк закликала Маркушина повернути спеціалістів до сіл. Також цього тижня мер Ірпеня звільнив одну зі своїх заступниць – Лідію Михальченко. Це викликало бурхливе обговорення у міській раді. Сама Лідія Михальченко заявила, що її звільнення незаконне, оскільки відповідно до закону України про службу в органах місцевого самоврядування посада заступника міського голови є обраною та затверджується міською радою. Представники Національної скаутської організації «Пласт» привезли до Ірпеня Вифлеємський вогонь. Його поширили по навчальних закладах міста. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.